Это чистый маразм. Маразм заключается в том, что они взяли и МВФу просто продали за кредит, продали сегодня возможность человека оплатить из своих доходов себе дом, тепло и крышу над головой. И сегодня паника у людей в том, что действительно ведь многие семьи вынуждены переезжать в одну комнату, закрывать другие комнаты, если могут там еще, у кого есть такая возможность, отключать отопление, экономить действительно каждую копейку.
Почули?
Поэтому я бы на месте
Дякуємо.
Ну, давайте,
правительства не по эфирам бы ходила, а занималась.
Наталя Королевська.
я не можу не відреагувати.
Дякуємо.
Я от просто не розумію, пані Наталя, ну ви ж багата людина. Ну скажіть, будь ласка, чому ми, українська держава, вам, багатій людині, повинні давати дотацію по сплаті житлово-комунальних послуг і закачувати цю ж саму дотацію не через субсидії, а через Нафтогаз, як ви робили при уряді Азарова? Ви ж, тримаючи низьку типа ціну на газ, ви насправді підтримували тих самих олігархів і багато людей, яким все одно держава дотувала через дотацію «Нафтогаз України». Зараз ми перевертаємо цю піраміду. І тепер ви будете платити, Наталія Юріївна, повну ціну, як багата людина, повну ціну за житлово-комунальні послуги і за газ. А ті люди, які не можуть цього робити, вони отримують субсидії. І не треба лякати про людей про те, що субсидії оформити важко. Не треба лякати. Люди вже пройшли один опалювальний сезон. І маючи квартиру в оренді, да, при вас система субсидій не передбачала такої можливості. Ми таку можливість відкрили. І для того, щоб в оренді житло мало субсидій, не треба нічого. Можна навіть просто письмовий договір між орендодавцем і людиною, яка наймає житло. Людина по заборгованості по заробітній платі має всі можливості отримати субсидію. Вкладники банків, які розрушились, мають всі можливості отримати субсидії. Не треба лякати людей. Люди вам вже не вірять, Наталія Юріївна.
Можно я прокомментирую?
Все, спокійно, ми пройшли минулий опалювальний сезон, ми пройдемо і цей опалювальний сезон. Там, де є порушення з встановленням тарифів, уряд буде жорстко дуже на це реагувати. І ви реакцію, зокрема, прем'єр-міністра України на останньому уряді бачили. Тому, повірте, закривати очі ми не будемо, але багаті і заможні люди будуть платити за житлово-комунальні послуги повністю. І держава їм допомагати через державний бюджет вже не буде. А всі люди, які не можуть отримати, ну, скажімо так, сплачувати в повній мірі ціну за газ і житлово-комунальні послуги, вони всі отримують субсидії. Щодо тепер я не можу не прореагувати на тему про те, що от Там менше звертаються в людей, там в Одеській, Закарпатській. Проблема не в тому, що там менше звертаються, там органи державної влади, на жаль, до кінця не допрацьовані. І по Одеській області ситуація, на жаль, дуже критична. От у мене є, можна показати, Одеська область вся фактично в червоній зоні знаходиться, і це означає, що всі райони Одеської області практично знаходяться сьогодні в зоні ризика. Це мене просто, знаєте, іноді дивує зараз, значить, ефіри деяких реформаторів, які розказують про те, як за півтора року вони яких реформ зробили в Одеській області. Так от я так бачу, що результатом реформ в Одеській області за півтора року стало те, що люди тепер там оформити субсидії не можуть. Ну, от до слова, от Харківська область, от можна порівняти, лише один район знаходиться в червоній зоні, не менш проблемна область, ніж Одеська, не менш проблемна, але в цілому от сім районів Харківської області навіть знаходяться в зоні, ну, які, скажімо так, нормально відбувається ситуація субсидій. Тому, знов-таки кажу, в Одесі ситуація в Одеській області, на жаль, непроста, але уряд, безумовно, не залишить сам на сам одеситів з цією.